Metro двадцять тридцять три. На початку гра продавалася не дуже гарно, так би мовити, і все через погану рекламну кампанію. Але це не завадило їй підкорити серця багатьох, і це підтверджують позитивні відгуки не лише від професійних критиків, а й від звичайних гравців. Дивлячись на відгуки, варто було б очікувати продовження. І воно трапилось. Так, через три роки після виходу першої частини в дві тисячі тринадцятому році вийшло пряме продовження Metro Last Light, або ж Промінь надії. Розроблена вона все тією ж українською студією four A Games, а от видавець змінився на Deep Silver через банкротство попереднього видавця. Гра ігнорує події книги metro двадцять тридцять чотири, в котрій головним героєм виступає Хантер. Тому гра не скута в рамках ігрової адаптації. Metro Промінь надії відштовхується від, як би дивно це не звучало, поганої кінцівки metro двадцять тридцять три як канонічної, в якій Артем зі своїми друзями з ордену Спарта все ж таки знищив чорних, навівши на них ракети. Здавалося б, історія закінчена, про що тут ще розповідати, але все ж таки знайшлось про що. Історія дуже цікава, інтригуюча та барвиста, але в основному ці барви чорного та червоного кольору. Ну і начебто все, що хотів, все сказав, тому пропоную переходити вже до основної частини. Приготуйте собі чай та щось поїсти. І починаємо подорож по metro. Обережно, двері зачиняються. Все починається з монологу нашого Артемки про чорних як найстрашнішу загрозу для людства. І легенди, які приписували їм жахливу силу і неприродню злість, помилялися, бо правда була набагато страшнішою. Далі ми бачимо кошмар протагоніста, в якому чорні нападають на його блокпост і, впливаючи на його розум, змушують Артема битися зі своїми побратимами. Благо, це був лише сон. І хан будить нас, починаючи з ходу, дуже збуджено і навіть трохи фанатично розповідати про те, що він був на згарищі вулика чорних і бачив там чорного. Він запевняє нас, що це нагода зрозуміти їх, адже вони хотіли встановити контакт з Артемом. Звісно, він не забуває дорікнути Артему за те, що саме він навів на них ракети. Але раптом до нас в кімнату приходить Ульман. Підслухавши нашу розмову, він дає пизди хану, бо йому так-то не бажано гуляти по таємному об'єкті, а потім пропонує відвести нас до Мельника для того, щоб хан розповів йому це все. Хан говорить Артему, що буде чекати його біля виходу з казарм, і Ульман з дідом залишають нас. А ми збираємось і невдовзі вирушаємо слід за ними. По дорозі заходимо до зброярні, де нам видають стандартний набір джентльмена, протигаз, фільтри, армійські набої, які тут слугують валютою, та аптечку в вишуканій помаранчевій упаковці. Далі нам дають на вибір декілька видів зброї, яку можна буде затестити в тирі і у випадку чого замінити. Після процедури обмундирування вирушаємо до виходу з казарм. Перед брамою зустрічаємо наших знайомих і йдемо разом до ліфту. Хан з Ульманом, як завжди, гавкаються, аж раптом нас освистують люди з сусіднього ліфту та повідомляють, що такий собі Лєсніцький щось начудив у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, все перевернуто, а Лісніцького нема. Ще й до того в тій лабораторії було сховище з начебто хімічною зброєю. Після всього почутого Ульман пророкує собі страшну та болісну смерть від Мельника.
Зараз мені полковник Залісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну.
Поки він це говорив, ми піднялися на потрібний нам поверх. Ульман проводить нас до штабу, а сам залишається назовні. Проходимо в штаб та заходимо до Мельника. Хан розповідає йому за ботанічний сад і Чорного та просить не вбивати його, а постаратися вийти з ним на контакт. Але отримує різку відмову від Мельника. Внаслідок цієї перепалки Хана просто виводять з приміщення, а Артем на пару з найкращою снайперкою Анною отримують нове завдання по знищенню Чорного. Також Мельник застерігає Артема, що якщо ним заволодіє Чорний, то в Анни буде дві мішені. Далі ми виходимо з приміщення та трохи підслуховуємо Залісніцького. Виявилося, він був вкоріненим агентом, який мав викрасти для своїх господарів хімічну зброю, яка становить загрозу для усього metro. Тому, якщо він зможе втекти, на metro чекає повна срака. Після цього прямуємо до ліфту, в якому нас вже чекає Анна. І вже з перших секунд вона починає підйобувати Артема, мовляв, той кролик, ви спитаєте, чому вона так каже, та я й сам не знаю, хочеться їй, або його, хз. Але не суть. Разом з нею ми підіймаємося до монорейки. Тільки вийшовши на станцію, до нас під'їжджає потяг, в який ми сідаємо та вирушаємо. Прибуваємо ми на ще нерозвідану частину Д шість, з якої нам потрібно вийти назовні. Заходимо в колектор та по драбині ліземо вгору, попутно отримавши пиздюля від Анни.
Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе квіточка.
Виходимо ми біля головного входу, залишаємо Анну на її позиції, а самі йдемо виманювати чорного. Але спустившись у яр, на нас одразу ж нападають стражі, але ми їх успішно відстрілюємо.
Не такий ти вже й кролик.
Після чого отримуємо похвалу від Анни та продовжуємо виконання завдання. Через трохи ми зустрічаємо нашу ціль, але кулі по ньому не проходять, тому ми починаємо гру в кішки-мишки. І врешті-решт нас доганяємо та ловимо. Але він нас вирубає та показує видіння про його минуле. А саме той день, коли Артем навів на них ракети. Найцікавіше те, що зі всіх чорних тільки один пиздюк здогадався втекти. Але не суть. Прокидаємося ми уже в полоні фашиків, які й чорного примудрилися зловити. Ну і по канону, через мить ми отримуємо підошвою в лице і знову відключаємося. Через невідому кількість часу ми прокидаємося у камері ще з трьома нещасними. Фашики ведуть себе як фашики, вони починають пресувати чоловіка нібито за те, що він генетичний мутант. І в кінці цього їх головний просто застрелює бідолашного. Далі він переключається на полонених червоних, які теж були в ботанічному саду. Один із них відлітає одразу, а другий обіцяє все розповісти, але не при свідках. І ось настає наша черга. Нас починають допитувати, аж раптом червоний налетів на солдата Рейху, і Артем в стороні не лишився, і разом з червоним дали прикурити фашикам.
Той розв'язує нам руки і одразу починає городити узький наратив про простих солдат. Не вірите? Послухайте самі.
Можливо, наші керівники один одного в ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того?
Оглянувши кімнату, нам не приходить в голову нічого краще, як чкурнути в сміттєпровід. Спочатку летить Павло, а за ним вже ми. Потрапляємо ми в каналізацію, а згодом до концтабору ніфігових таких розмірів. Далі ми допомагаємо Павлу піднятися, а той опустив нам драбину, і вже ми двоє прокрадаємося повз фашистів, інколи вирубаючи їх. Лізучи по трубі, ми чуємо діалог двох солдатів, в якому йдеться про те, що малого чорного один з них продав для торговця ганзи. Проходимо до шлюзу, викликаємо охорону, вирубаємо її та заходимо до нього, потрапляючи у внутрішній блок. Вирубаємо там всіх та відмикаємо камери в'язнів, за що отримуємо досягнення «Воля». Далі ми відчиняємо ще одні ворота. Ще одна ремарочка. Я проходжу на канонічну хорошу кінцівку, тому граю без вбивств. Продовжуємо. Ця втеча з в'язниці відбулася під гаслом «Ворог мого ворога, мій друг». Та це ще не кінець. Ми виходимо до величезної зали, в якій, як назло, стоїть до біса солдат та виступає їх фюрер. А ми проходимо вглиб натовпу, аж раптом промову перебиває дзядзик, який повідомляє фюреру про двох втікачів. Тут і починається веселуха. Павло робить постріл в стелю та починається погоня, в ході якої Артем ловить поранення, але Павло витягує ситуацію і допомагає дійти Артему до дрезини, на якій ми звалюємо. Після втечі план в Артема такий: для початку потрібно дістатися до театральної станції, а потім передати ордену, що чорний зник.
Яко ти хуя, яко ти хуя мені дзвониш?
Ми продовжуємо їхати, доки не потрапляємо в глухий кут. Але Павло у нас авантюрист, тому ми вйобуємось в той тупик і таким чином пробиваємо собі дорогу. Але після такого дрезина всьо. Тому ми продовжуємо на своїх двох. Павло помічає трубу та вирішує розвідати обстановку. Допомагаємо йому залізти в неї, і вже через декілька секунд чуємо скрегіт металу, звук падіння, а далі метушня та звук опиздюлювання Павла. А ще через трохи гермоворота, котрі були поруч з нами, почали відчинятися, і по нас вийшла варта, але ми її нокаутуємо та потрапляємо в якийсь промисловий сектор, набитий фашиками. Але ми в стилі ніндзя вирубаємо всіх, хто стоїть на нашому шляху, і заповзаємо до вентиляції. Ліземо по ній та зустрічаємо в камері Павла. Він каже, що якщо ми його не врятуємо, то на нього чекає зашморг. Після його слів камера відчиняється та Павла виводять. Очевидно, для підготовки до повішення. Далі нас чекає цех, який ми проходимо по стелсу, і в кінці якого проповзаємо через пробоїну в стіні, за якою знаходимо Павла, якого вже почали вішати. Але ми його рятуємо та швидко даємо по тапкам до тунелю. Павла збентежило тільки те, що фашики відстали та ще й ворота зачинили. Згодом в тунелі ще вимкнули світло, а ще через трохи ми зрозуміли, навіщо вони це зробили. Відповідь проста – жукопавуки. І з цими тварями ми добряче потріпаємо свої нерви.
Ідучи по тунелю, ми виходимо до тупику, але і тут ми знаходимо вихід. Спускаємося в якесь приміщення, в кінці якого є ліфт. Заходимо в нього та починаємо підйом, але павуки нас так просто не відпускають, тому вони починають ламати нам ліфт. Ну і ми не пальцем роблені, так що даємо прикурити тим павукам та вибираємося звідти. Виходимо до мосту, там нам знову тріпають нерви павуки. Пройшовши міст, ми потрапляємо до якогось технічного приміщення і вихід з нього тільки через двері на електрозамку. А електрики нема, так що йдемо по дротам, які ведуть до щитка, підзаряджаємо його і нарешті звалюємо звідси нахуй. О, пардон, на поверхню. Після обвалення тунелю шлях тільки через поверхню. Тому беремо протигази та виходимо назовні, милуємося мертвою Москвою та бачимо розбитий літак. Будівлю, яку він врізався, це наша ціль, тому не розслабляємося, спускаємося в яр та заходимо в перехід, в якому по легендах водяться не тільки покручі. При виході з переходу ми спостерігаємо величезну зграю вартових, але я вирішив їх не чіпати, тому ми відсиджуємось та отримуємо за це досягнення. Далі ми перебігаємо до літака. Зайшовши в нього, ми одразу ловимо глюки, а пройшовши до кабіни пілота, ми бачимо спогади одного з них, як саме цей літак упав. Невдовзі ми приходимо в себе та бачимо, що наш йобік під час приходу скинув з себе протигаз і кричав, що йому душно. Але ми одягаємо йому протигаз та, відхекавшись, вирушаємо далі. На поверхні ми спочатку зустрічаємо демона, якого швидко виносимо, далі заходимо в дорог, якому нас чекає дуже неприємний сюрприз у вигляді десятків тварюк. У ході перестрілки ми тупо звалюємо у лаз, який веде на театральну. З залу швидко спускаємося до станції, і поки гермоворота відкриваються, ми відстрілюємо вартових. А коли ворота вже відкрилися достатньо, охоронці повипалювали нечисть вогнеметами. Ось так і закінчується наше коротке побачення з мертвою Москвою. Тепер за планом лишається тільки розпрощатися з Павлом і вирушити в поліс. Проблем виникнути не повинно, адже Павло пообіцяв провести нас через блокпости червоних. І доки він пішов домовлятися, ми проходимо по театральній, закупаючи все необхідне. Згодом ми зустрічаємося з Павлом біля самого театру. Він проводить нас повз черги та дає нам змогу насолодитися виставою. Я захотів отримати досягнення, тому подивився її всю. Після чудової вистави ми підходимо до гримерки, де нас чекає Павло. Проходячи повз гримерку, ми слухаємо кокетство Павла з повіями. На щастя, терпіли ми це недовго. Згодом ми виходимо до ресторану, в якому Павло пропонує нам гульнути за наші пригоди. Довго вмовляти нас не потрібно, тому долучаємося та починаємо пити. І вже з першої чарки ми вислуховуємо від Павла, яка ж пиздата і охуєнна червона лінія, по факту той же совок. І коли Артема в кінець розмотало, до нас підходять двоє товаришів з калашами. Після цього Павло показує все своє гниле узьке нутро. Весь цей час він нас дурив казками про мушкетерів та наративом про простих солдат, і після всього пережитого він просто зраджує Артема, який не раз рятував його шкуру від смерті. А зараз він просто, як ні в чому не бувало, віддає нас у полон червоних зі словами «робота в мене така». А в стакані Артема видно було що ще, тому його починає люто паяти і він просто вирубається.
Дякую вам за перегляд цього дива кінематографу. Дуже дякую вам за вподобайку, дуже-дуже-дуже дякую за підписку і дуже-дуже-дуже-дуже дякую за поширення мого відео. Серйозно, поширте відео, не будьте злюками. Вже поширили? Молодці, ось вам цукерочка. Також у це відео потрапляють ось ці коментатори. Якщо хочете потрапити в наступне відео, просто напишіть коментар. Найкраще потраплять у відео. Все просто. Ну і на цьому все. Не прощаюсь. Протигаз, фільтри, армійські набої, які тут... Блять.